Не знайдеш, а не знайдеш. А я тут. А я тут. Соломійко, далеко не тікай. Знайшов, ти за деревом. <laughs> Побігли, я знаю, де можна сховатися. Ой, Матвій. Що з тобою? Мені страшно. Цей грім мене налякав. Я хочу додому.
Відчувати страх, коли трапляється щось раптове чи невідоме, це нормально.
Хто це сказав?
Я. Гоп, я допоможу тобі впоратися зі страхом.
Чесно?
Так, до речі, я лісовик, хоч і живу в парку. Тут комфортніше. Хе, тепер я парковик. А вас як звуть?
Матвій. Соломійка.
Дуже приємно. То що тебе налякало, Соломійко?
Грім. Я не очікувала, що він може бути такий гучний і різкий. Ой-ой-ой-ой, мені це не подобається.
А чи знаєш ти, що в кожного з нас є суперсили?
Чесно? Які?
А такі, що можуть зробити так, щоб було не страшно. Уявіть собі метелика.
Метелика?
Так, красивого метелика, який сів вам на груди. Обійми метелика. Постав ноги рівно на землю. Щепи великі пальці та поклади долоні на грудну клітину, наче це метелик. І ритмічно постукай себе кожною рукою по черзі. 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Мені стало набагато спокійніше. Для чого взагалі той страх потрібен? Він тільки заважає.
Страх допомагає нам захистити себе від небезпеки. Якщо ти боїшся, то ніколи не зробиш для себе чогось небезпечного. Тож боятися навіть трішки корисно.
Але також він заважає нам, коли треба подумати, прийняти рішення. Наприклад, знайти дорогу додому.
Тому дуже важливо вміти його приборкувати, правда? Оп!
Я згадала! Коли треба було заспокоїтися, мама вчила мене глибоко дихати.
В точку! Давайте покажу вправу, як це краще зробити. Вправа для дихання.
Уяви собі, що в одній руці ти тримаєш запашну троянду, а в іншій – пухнасту кульбабку. Спочатку повільно вдихай пахощі троянди, а тоді повільно видихай, дмухаючи на кульбабу.
<laughs> Це так просто і так весело. А ще можна відволіктися, стрибаючи на одній нозі. Соломійка, давай хто більше разів стрибне. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Інколи усім нам буває страшно, і це зовсім непогано.
10.
Якщо треба впоратися зі страхом, пам'ятай, що поруч можуть бути твої рідні або друзі. Обійми їх, відчуй їхнє тепло. А ще можна згадати, що ти любиш робити понад усе на світі.
Я обожнюю співати й танцювати. А я грати в футбол і читати Гаррі Поттера.
Усі ці вправи допомагають подолати хвилювання і страх.
Чесно.
Згадай про ці правила, якщо відчуєш, що тобі страшно.